Досвід вирощування огірків в теплиці у жовтні місяці 2025 року з обігрівом. Обігрів виглядав у вигляді дуйчика, купленого в Аврорі за 400 гривень. У жовтні така погода була, ночі були дуже холодні і багато днів навіть було таких, що температура не піднімалася вище плюс 5. Ну, тобто, якби для огірків це досить критична температура, це для них дуже холодно. Вони не ростуть. А, ще ж важливий момент, в жовтні місяці майже сонця не було, там буквально було 2-3 дні, можна було порахувати дні, які було сонце. І все за цілий місяць. Тобто сонця немає, тепла немає, обігрів, можна сказати, штучний. Це не просто відсутність умов для вирощування огірків, це взагалі жахливі умови. Але <laughs> ціна цього обігріву теплиці, ну, звісно, воно не кожний день обігрів працював. Тобто я дивилась по температурі. Якщо температура стає плюс 5 в день і плюс 5 вночі, я включала обігрів. Якщо температура була вища, я його не включала. Ну, не можу я порахувати в кількості днях і в кількості годинах, скільки він там працював, цей обігрівач. За жовтень місяць з вирахування побутового споживання того, що ми користуємося. Ну, ми знаємо, скільки ми використовуємо, скажімо так. І у нас кожний місяць це приблизно, ну не приблизно, це однакова кількість кіловат. І в результаті виходить однакова сума за плату за електроенергію, то у жовтні місяці ми заплатили на 1700 гривень більше, який можна підвести підсумок про вирощування огірків у теплиці у жовтні місяці 25-го року. Це максимально було провальний експеримент у плані тому, що не було сонця, було холодно і цей обігрів обійшовся за місяць 1700 гривень. Ці огірки, вони получились не просто золоті, щоб ви розуміли. Вони, кожний огірочок получився, ну, чуть ли не по 100 гривень, <laughs> якщо так розібратися. Ну, це дуже дорого, це дуже невигідно. І я собі навіть, <clears throat> ну, раніше, ще до закінчення цього експерименту, я собі роздумувала, що от якби я засадила всю теплицю огірками, скажімо так, у мене ж там тільки 6 кущиків росло, а якби я засадила всю теплицю огірками, ну, звісно, виходу огірків би було більше, обігрів же ж, я все одно всю теплицю обігрівала, я ж не обігрівала якісь 4 кущика, я обігрівала всю теплицю.
Так воно все одно вийде невигодно. Ну, розумієте? Ну, воно не вийде фінансово вигодно, я не знаю. Я не знаю, як треба і вирощувати огірки, щоб воно вийшло економічно вигідно. Ну, можливо, якби у мене був нічний тариф, це було б не 1700, а це була б половина цієї ціни. Ну, тоді б це було б одне на одне. Ну, тобто піти купити в магазині за кілограм 140-130 гривень. Лише один варіант. На цей сезон немає сенсу вирощувати.